Я вишиваю, я навчаю вишивати, я створюю схеми вишивки, я створюю ще намисто. Це моє життя. Мене мама навчила шити, в'язати, спицями, гачком плести, все. Але в двохтисячному році моя подружка заманила мене на курси вишивки. Чотиримісячні курси була чудова майстриня Марія Іванівна, яка навчила мене десь приблизно ну, вісімдесят швів та технік вишивки. Загалом в Україні їх є досліджених понад двісті п'ятдесят. Ну, я знаю трошки менше, не всі досліджені шви я знаю. І, власне, я вишивала сама, потім почала навчати інших вишивати. Люди хочуть, люди хочуть українське, люди хочуть справжнє, вони хочуть ото справжнє, яке коріннями в давнину йде. На прикладі цієї сорочки. Я, звичайно, що я створила, це моя авторська схема, я створила, я її намалювала, я її вишила. Мене, ну, і насправді саме цю схему я не продаю, от інші продають, цю ні. І мене питали продати, я кажу, вибачте, вона моя. Хтось намагався відтворити, звичайно, не знаючи всіх тих швів, які тут використані, і технік, мені потім показали ту схему. Вона була схожа, але вона була не моя. Але я розумію ту людину, яка хоче це мати, створює щось подібне. Всі мої схеми – це моя інтелектуальна власність з моменту друку, дещо, дещо ще до моменту друку я вже реєструвала як інтелектуальну власність, тому вона є моя, вона захищена.